Урок «Я досліджую світ». Тема «Славетні українці. Хто прославив Україну в світі в різних видах спорту?» Нам з вами пощастило народитися і жити на чудовій родючій землі у незалежній державі Україна. Давайте згадаємо, чим же славиться наша Україна. Україна славиться своїми незламними людьми, працьовитими, родючою землею. Та ще є багато людей, які вже прославили нас і до цього. Згадаємо, на минулому уроці, яких славетних українців ми з вами вивчали, чим вони прославили Україну. Ми з вами вивчали роботи Ігоря Сікорського, те, що він винайшов гелікоптери, літаки конструював, Миколу Амосова також. І сьогодні ми поговоримо про українців, які прославили Україну в спорті. Безсонова – абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики. Вона має найбільшу в історії гімнастики України колекцію срібних і бронзових медалей. Це Яна Клочкова, чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання. Яна встановила світовий рекорд на чотириста метрів та рекорд Європи на двісті метрів з комплексного плавання. Тобто на чотириста метрів світовий рекорд, тобто найшвидше у світі проплила. І Бубка – видатний український легкоатлет, шестиразовий чемпіон світу, який підкорив вперше у світі висоту шість метрів у стрибках з жердиною. Лілія Подкопаєва – українська гімнастка, володарка сорока п'яти золотих, двадцяти одної срібної та чотирнадцяти бронзових медалей, абсолютна чемпіонка світу, заслужений майстер спорту і суддя міжнародної категорії. Василь Вірастюк – український силач, володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу», член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу». Віталій Кличко – український боксер, чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії, єдиний боксер, якому вручили пояс вічного чемпіона світу у важкій вазі.
Ну і тепер розкажіть, яких спортсменів України ви знаєте і кого із українських спортсменів чи команду ви вболіваєте.